Наступна аварія сталася на в'їзді до Дніпра. Д Т П, зіпсовані нерви та ще й тяганина зі страхової – це знайома історія для більшості водіїв. І при цьому кожен хоче бачити своє авто таким, яким воно було до аварії. На жаль, так виходить не завжди. Богдан Лазука продовжить тему.
Кожен водій хоч раз у житті потрапляв у Д Т П, і мій водійський досвід не став винятком. В моє авто два місяці тому в'їхав позашляховик. Ніхто не постраждав, пошкодження незначні, страховка є. Тож ми викликали поліцію, склали протокол, начебто все гаразд. Але коли я звернувся до страхової, суму компенсації мені назвали вдвічі меншу за потрібну. Заміна та фарбування заднього бампера, рихтування підфарної панелі, кришки багажника та правого заднього крила. І на все про все страхова дає аж дві тисячі гривень. І це при тому, що у винуватця автопригоди доволі пристойна страхова.
Закон передбачає, що потерпілим відшкодовуються витрати, необхідні на ремонт транспортного засобу, з вирахуванням фізичного зносу транспортного засобу.
Проблема в тім, що в законі прописано, страхова повинна не відремонтувати ваше авто, а тільки виплатити суму компенсації. Моє авто старше семи років, тож компенсація з урахуванням коефіцієнту зношення дуже мала. То що ж робити?
Все, що не відшкодовано за рахунок страхової компанії, це можна відшкодувати за рахунок винуватця дорожньо-транспортної пригоди, але це потрібно довести в судовому порядку.
Також у страховій компанії потрібно взяти копію розрахунку завданих збитків та звернутися до незалежного аварійного експерта. Фахівці пояснюють, у більшості випадків суд бере сторону потерпілого.
Если грамотно подготовить документы, грамотно подготовить экспертное заключение, то для суда будет очевидно, что э, адекватный ремонт такой, как в экспертизе. А страховая компания э, ну, предлагает, как правило, выплатить ту сумму, э, ну, которую ей удобно.
Коштує така послуга від восьмисот до двох тисяч гривень, залежно від складності оцінювання. Але якщо різниця між виплатами страхової та реальними витратами виливається у не одну тисячу, воно того варте. Вам потрібно буде витратити багато часу і попсувати собі нерви, але результату ви точно доб'єтеся і зможете отримати майже сто відсотків коштів, потрібних на ремонт. Тож не лінуйтесь і не дайте комусь заробити на вашій проблемі.